У Чехії сьогодні оголошено траур, траурний день, день жалоби за загиблими в університеті, Карловому університеті Праги, оскільки там вчора відбувалися абсолютно страшні події. На одному із факультетів з'явилася озброєна людина, молодий чоловік, який відкрив стрілянину по студентах і викладачах Карлового університету. Станом на цю хвилину є інформація про 15 загиблих, тобто півтора десятка людей загинуло внаслідок цього жахливого нападу, і ще більше 20 поранені, серед них 9 у важкому стані в лікарні. Тому, на жаль, число, власне, сильно постраждалих людей, а то й летальних випадків може змінитися ще. На самого стрільця, самого нападника вдалося ліквідувати. Та як коментує цю ситуацію поліція Праги, поліція Чехії, випливає з цих коментарів те, що от цей якраз нападник, який зараз в нас на екрані, звати його Давід Козак, ось він із зброєю, бачимо в нього гвинтівка із прицілом, або, власне кажучи, а це якраз люди, які зібралися на сходах університету, ховаючись від цього нападу, рятуючись від нього. Все це відбувалося у центральній частині чеської столиці, абсолютно мальовничі райони. Важко собі уявити, що це місце могло би стати місцем такого жаху, такого нападу. Отож, стрільця вдалося ліквідувати. Кажуть, що він стрибнув із висоти, а не загинув від кульових поранень. Це, принаймні, версія, яку коментували у поліції Чехії. І, власне, до сьогодні з'ясовують усі наслідки цієї атаки, можливі причини цієї атаки. Є спекуляції, що певні впливи Росії могли бути зафіксовані на цього нападника, на цього злочинця, але наразі ситуація все ще до кінця не з'ясована.
Справді, що стосується нападника і стрільця, ми з вами бачили щойно його на фотографії, з'явилося вже безліч інформації про те, ким він був, і, зокрема, не без російського сліду, як то кажуть. Звати його Давид Козак, от його фотографія. Він справді вже мертвий. Прилеглій інформації до розшуку його зазначалося, що він може бути озброєний, а мотив дій його невідомий. Однак, наприклад, начальник поліції зазначав, що того міг надихнути випадок, який стався за кордоном у минулому. І, ймовірно, якраз мова йде про російських скулшутерів. Ми вам нагадаємо, так були такі дійсно випадки минулого року, коли росіяни у школах відкривали вогонь. І от потім згодом з'явилася інформація про те, що, виявляється, цей Давид мав власний телеграм-канал, і цей телеграм-канал він вів російською мовою. Його створили 9 грудня, і в першому пості нападник, наприклад, наголошував, що прагне покінчити життя і хоче залишити якомога болю після себе. Каже, що хотів вчинити оцей School Shooting і писав, що йому дуже допомогла Аліна, така собі Афанаскіна, але каже, що от вона мало чого зробила, мовиться і так про вбивства, а він може зробити значно більше, і масові вбивства, на його думку, будуть кращими. Насправді цей телеграм-канал, він такий повний абсолютно таких дуже негативних текстів. Говорить про те, що він ненавидить цей світ, хотів би вбивати, стати маніяком в майбутньому. Сподіваємося, цей телеграм-канал заблокують, але, як бачимо, справді не без російського сліду навіть тут, у центрі Праги, вчора відбулося. І знову ж таки надихнули цього терориста малого саме росіяни. І от станом на цей момент відомо про 15 жертв і близько 24 осіб, які постраждали, із них наразі 9 відомо, що перебувають у критичному стані.
Ну, тут варто зазначити, що не доведено поки що якогось спеціального впливу на цього злочинця саме росіян.
Так.
Так сталося, що він справді російською вів телеграм-канал і згадував про випадки, які відбувалися на Росії. Однак, чи це була якась спецоперація, чи просто людина була психічно нестабільною і знайшла собі ось такі орієнтири, що називається, в житті для скоєння свого злочину. Тут уже поліція має, очевидно, поставити усі крапки і розібратися в цій ситуації. Додам лише, що у селі, звідки походить оцей 24-річний стрілець, знайдено було вбитим його батька так само, і там теж розслідування триває і цього випадку.
Угу.
Ну, жах, через який проходить Чехія, він абсолютно безпрецедентний. Вже медіа називаються найстрашнішою подією в історії Чехії. Хоча іншого характеру страшні події в історії Чехії були, зокрема вторгнення радянських танків, пам'ятаємо, наприкінці 60-х років у Прагу, але це не порівнювані речі. Напади, власне, таких одиночок, психопатів, чи як їх назвати, це жах зовсім іншого гатунку.